Я вважаю, що і самі народні депутати мали би мати юридичне право, коли у них є бажання і вони спроможні, поєднувати нардепівську діяльність з службою в армії. У нас є декілька народних депутатів, які і тепер знаходяться на фронті, як Сергій Рудик, інші, але вони фактично є порушниками, тому що чинне законодавство не дозволяє їм поєднувати роботу в парламенті зі службою в Зе Се У. І тепер десь назріває у нас ще один законопроект. В принципі, ініціатор тепер під атаками, але я назву це Микола Тищенко. І я це підтримую і вважаю, що треба не лише дати можливість народним депутатам служити, воювати, поєднуючи з нардепівством, а і зобов'язати певний час міжсесійний, так як є робота на окрузі, щоб ця робота була у тому числі і в зоні бойових дій у військових підрозділах, щоб краще відчувати ті ж настрої тих військових там, щоб народні депутати, як незалежні від військової структури, міжсесійний період на якийсь період там їдуть у відрядження у військові підрозділи, виконують завдання роз'яснення, отримують зворотній зв'язок від військових про ті проблеми, з якими вони стикаються, але не будучи залежними від совкового військового керівництва. І це, я думаю, що змінило би багато в чому позицію самих народних депутатів в Верховній Раді, коли вони би регулярно працювали хоча б декілька днів міжсесійний період у військових підрозділах.